Задачка зі звуком ось така. Що у нас є. Ну, звуки у нас, ну, ми про пташечок поговорили. Ну, про пташечок я сподіваюся, що ви ще поробите трошки. Ми в цьому процесі просунемося. От, і получиться щось зробити. От, але ж, ну, у нас от взагалі весь, дивіться, у нас весь оцей курс великих даних, він пов'язаний з таким терміном, який називається data mining. Якщо взяти його не як просто, ну, мем, да, тобто якийсь набір ну, як усталене словосполучення, а його спробувати проаналізувати. Ну, я про це насправді вже говорив там, на першій, мабуть, лекції. У нас, якщо взяти його просто буквальний переклад, то це добування даних, причому майнінг в англійській мові це як добування корисної копалини, ну, наприклад, у шахті. Або, ну, якщо б це українською мовою казали, то це якби, ну, як ото гірничо-збагачувальна діяльність. Ну, тобто, коли у нас є спочатку руда, потім з неї роблять концентрат, а потім з концентрата там роблять метал, правильно? Там, чи якісь там, ну, важкі метали добувають, там оці рідкоземельні метали. Да? От. Але спочатку у нас є руда, є пуста порода, є руда, і потім концентрат, а потім отой там рідкоземельний метал. От data mining — це, в принципі, оцей процес тільки з даними. Тобто у нас є, якщо ми, ну, з текстами, то легше, то ми з текстами ми почали, бо там все-таки у нас вже, в принципі, ми працюємо з концентратом. У нас є токени, у нас є словник, у нас там багато чого є, а далі ми вже хочемо вже там щось прямо корисне отримати. А якщо ми починаємо працювати зі звуками, то ми маємо починати просто з породою. І там є пуста порода, є руда, і потім з цього ще треба якось все добути. Тобто у нас ми оцього ланцюжка добування ми починаємо якби раніше. Ну, це так, неформально, тому що, ну, це частина, яка ще не є математикою. Математика, це все задача стає математичною тільки на набагато більш пізньому етапі. Розумієте? Тому у нас немає тут, ну, якби на цьому етапі не буде ні строгої теореми, ви її ніколи не знайдете, ні там навіть чітких констант і параметрів.
Тому що вам ніхто не скаже, як його має бути воно зробити. Тому що це не є ще математикою. Математика у нас, задача стане математичною тільки в той момент, коли ми вже закодували, і вона тоді вже сформульована як математична задача. Тоді ми зможемо застосувати всю потужність математичних методів, які ми там знаємо, або якщо навіть не знаємо, то ми можемо десь їх знайти і почитати, або у когось спитати з більш досвідчених спеціалістів. Але оця початкова частина, вона дуже важлива. Якщо її не зробити правильно, то все, далі вже ми нічого і не отримаємо. От така задачка теж, дивіться, вона може виникати ну, якби в бізнесі, чи в техніці, в чому завгодно, в різних іпостасях. Я її так спробую трошки узагальнити, і ми її в якійсь такій формі попробуємо подивитися. Ось у нас є, наприклад, двигуни різні. Є там у нас двигуни дизельні, є там бензинові. Бензинові теж, якщо там взяти класифікацію, то бензиновий двигун теж там може бути, там у нього може бути кількість циліндрів різна, кількість там ну, фазів, тактів вихлопу, там турбіна є, немає, там дизеля те ж саме. Тобто є двотактні дизелі, є чотиритактні дизелі, є ще взагалі там двотактні двигуни бензинові, типу як оці на мопедах стоять, там на мотоциклах. Це теж різні типи двигунів. Коротше кажучи, їх багато різних. От. Двигун може бути несправним. І у нас ми можемо кілька задач сформулювати, які насправді приблизно схожі. Наприклад, ми хочемо, от у нас є фабрика. Ми виготовляємо там автомобіль. І ми хочемо зробити якийсь комплексний контроль. Ну, крім того, що у нас є інструментальні контролі, ну, на всіх етапах виробництва там автомобіля. У нас є там інструментальні всякі контролі. Ми там контролюємо там те, се, там напругу на акумуляторі, ну те, що ми можемо поміряти. Але у нас, ну, завжди залишається, коли робиться щось велике, складне, завжди залишається такий варіант, що ми щось пропустили. Просто наша ну, система контролю, вона, ну, вона в принципі не може все покрити. Тобто ми, можливо, пропускаємо якийсь важливий етап контролю. І така, наприклад, думка ось є. От у нас є вже там зібрали автомобіль, і він виїжджає з цеху в самому кінці, вже коли він повністю готовий. Ми можемо поставити мікрофон і слухати звук руху двигуна автомобіля.
От. Це якийсь такий комплексний тест. І ми можемо, оскільки у нас всі автомобілі однакові, у нас ці звуки виїжджання автомобіля мають бути однакові. В якомусь сенсі, так? А можуть бути, якийсь з них буде виїжджати інакше звучать. Правильно? Може ж таке бути? Може. Що це може означати? Наприклад, що під час виробництва робітник гвинтик впустив кудись всередину. І, ну, це непомітно, а він там попав кудись в тракт, ну, не знаю, впускний чи випускний тракт, він там десь тіліпається. Або ще щось. Або, ну, тобто те, що ми просто не покрили тестами, ну, тими інструментальними. Або ми хочемо, наприклад, фіксувати теж проблемні автомобілі на дорозі. Ну, вони просто їдуть, проїжджають якусь там, ну, якби, зону контролю, і за звуком, який видає автомобіль, ми приблизно можемо там оцінити там теж його там технічний стан. Ну, в принципі, досвідчений моторист, в принципі, за звуком роботи машини, він теж вам скаже, що це вже такий добиток, що, ну, його вже треба продавати, тут не треба нічого ремонтувати, нема сенсу. А це, ну, типа, нормальна машина. Ну, людина, в принципі, на звук може це оцінити, якщо вона має досвід. Тобто, в принципі, задача має розв'язок. От. Або інша просто задача. Ми хочемо там визначати, ну, звук певного, ну, там, наприклад, дизельного двигуна. Там, не знаю, он в Європі там забороняють заїжджати там в міста дизельними автомобілями. А як це контролювати? Ну, та теж можна контролювати. Може ж бути таке, що, наприклад, точно така сама машина є в варіанті дизельному і в бензиновому. Ну, як її перевіриш? Ну, а може він там ну, їде на бензиновому машині, а вона візуально така сама, тільки всередині інший. От. Ну, теж за звуком можна контролювати, і тут тільки зразу хоба, автоматично тобі штраф. Ну, взагалі дуже отлічний бізнес, да, для якоїсь країни. Там, ці листи щастя надсилати прекрасно. От. Ну, тобто купа може бути задач, вся вони, по суті, зводяться до того, що аналіз отаких технічних звуків. От. І при цьому, що ці звуки, вони чим цікаві, що вони мають такий, ну, практично періодичний характер. Тобто вони, якщо ми якесь вікно запишемо, то у нас він, ну, це є періодичною функцією.
От, тому можемо спробувати це проаналізувати, подивитися, що вийде. Візьмемо якісь там набори звуків і попробуємо його там за кілька занять потроху зробити. От. Ну, тут же, наприклад, може бути, ну, та ж сама задача визначення цих шахедів на фоні інших там звуків міста. Ну, тому що там в тиші там поля чи лісу це легко зробити, а в зашумлених умовах це зробити насправді не так і просто, але можливо. Якщо ми спочатку зробили, ми знаємо, що треба слухати. От. Ну, тому що, да, вся задача, вона, вся такого типу задача, вона досить легко може бути вирішена в ідеальних лабораторних умовах, а в умовах там зашумленості, то це стає набагато складніше. Ну, я думаю, що ніхто автоматично, я не цікавився цим всерйоз, але автоматично на звук ніхто дизелістів не штрафує там в Європі. Я впевнений, що це ще ніхто це таке не зробив. От, але, ну, це не значить, що це не можна зробити. От. Ну, якось так. Отака от задачка. Давайте спробуємо до неї підійти. Яка у мене думка є, як її загалом вирішувати? У нас. Давайте зараз, може, якусь картинку включу, а то в мене картинки навіть немає. Включу, подивимося якусь зараз просто з інтернету. Візьмемо. Так, ну от. Англійською так чи так пишеться. Бачите, навіть насправді не так-то багато на цю тему. Я так очікував, що зразу будуть вам, будь ласка, спектр. Немає спектру.
Так, може хоч щось. Ні, це просто. Ну, тут гучність міряють. Зрозуміло, що треба шукати в спектральних характеристиках. Але у нас ну, звук двигуна це не такий неперервний тон якийсь, та, як нота. А у нас, оскільки там всередині відбувається багато процесів всередині двигуна, то у нас будуть якісь там звуки. Але у нас певний паттерн є, тому що у нас цей процес, ну, сама фізика цього всього процесу і, ну, така, що він там послідовний всередині відбувається. Тому у нас природньо очікувати, ну він так і є, що у нас буде якийсь послідовний паттерн, який буде повторюватися постійно. От. І ми матимемо справу з періодичною функцією, ну тільки вона от якогось там особливого виду. І яка у мене думка, як її вирішувати цю задачу? Ми її спробуємо реалізувати, подивимося. О, он дивіться. Навіть є статті насправді он на ресерчі. Порівняння звуків зіпсованого інжектора в двигуні в порівнянні з нормальним двигуном. Бачите? Тобто є ось, насправді, тобто не один я до такого дійшов, щоб, ну, ця задача насправді має сенс. От, що можна на звук визначати певні типи несправності, які потребують занадто складної перевірки, якщо це інструментально робити, тобто багато розбирати там, скажімо. Ну, давайте подивимось статтю. Якась є стаття, там якась картинка є. От. Ну, тобто тут якась спектрограма, ось, яка є різниця між є нормальний двигун, є якийсь зіпсованим інжектором. От у нас є якісь різниці цього процесу. От, тобто, бачите, ну, в тому чи іншому вигляді цю задачу намагаються люди, ну, дослідити. Якого року цікава ця стаття? Досить недавно. От. Ну, от давайте ми спробуємо щось таке зробити.
Так, значить, першим ділом нам, звичайно, треба буде якісь дані. Значить, ми візьмемо дані якісь, візьмемо один конкретний двигун. Я просто запишу двигун. Це я так вам розповідаю, як ми будемо цю задачу вирішувати. Бо я думаю, що ми кілька лекцій з нею будемо займатися. Зараз я вам просто розповім, який порядок робіт. Спочатку візьмемо якийсь певний двигун. Це ну, так само, як з задачею з пташечками, завжди нам треба тестові дані, такі, які ну, модельні легкі. Тобто завжди нам, ну це так, ну, так весь час виходить, щоб не робив. Треба мати такі дані, які, ну, легкі. Тобто я, наприклад, візьму один той двигун, але я його запишу кілька разів там, за кілька днів, ну, щоб записи були різні. Але це буде один, я буду точно знати, що це один і той самий двигун. Тобто я, ну, буду очікувати, що, ну, тобто, що я певну повторюваність маю, що я коли в процесі вирішування задачі хоча б у цього двигуна буду ну, якби виймати саме фічі, а не малозначущі моменти. Ну, тому що навіть при записі там, ну, там, в залежності від якихось параметрів, якісь властивості можуть змінюватися. То мені треба виділити буде потім в вигляді фіч, то значущих елементів, того, що у нас є, ну, інваріантом, тобто те, що весь час присутні, ті характеристики весь час присутні в різних записах. От. І спочатку на одному модельному прикладі. От. Це у нас такий перший етап. Ну, для цього зручно буде, мабуть, оцю лібросу використати, там відкривати файли, от такі речі. А потім далі. А далі у мене така є думка, що ми зробимо, ну от, зараз картинку я зроблю, покажу. Якусь з тої з лекції.
От у нас буде, коли ми сформуємо спектрограму, у нас буде щось подібне. Ну, тільки це у нас там спів пташок, а скажімо, тут, можливо, в іншому масштабі якісь процеси, які відбуваються у двигуні. Там, не знаю, момент спишка, потім там ще щось спрацювало, щось там, і певний цикл буде такий. От. Я думаю, що оскільки у нас вже оця частина, вже, тобто у нас один раз ми перетворення Фур'є застосували, отримали спектрограму. Уже на оцих даних я думаю, що варто спробувати ще раз застосувати перетворення Фур'є, оскільки ми просто апріорі знаємо з постановки задачі от такої, що у нас оця функція є теж періодичною. І застосувавши ще раз перетворення Фур'є, ми отримаємо гістограму того, що відбувається вже в ну, того паттерна, який тут, ну, працює. І, можливо, ця гістограма буде достатньо стабільним таким фічею чи інваріантом, яка дозволить відрізняти один двигун від іншого. Ось отака думка, яку, ну, гіпотезу, яку треба перевірити. Це може бути правда, може бути неправда. Можливо, вона, ну, не повністю щось враховує. Тому що, звичайно, можна знову ж таки там взяти і спробувати застосовувати нейронку ось на цю спектрограму, яка там отримається з звуків двигуна. Але оскільки тут даних набагато більше, то ми знову ж таки стикнемося з тим, що нам нужно величезні, ми матимемо величезні датасетів, і стабільність цього підходу, ну, вирішення, воно буде так собі. А нам треба постаратися максимально спростити задачу, використавши ту, ну, якби знання про її суть задачі. От отакий підхід. Ми його спробуємо, якщо у нас вийде, то, ну, да, ось, щось типу такого, да, тут двигун щось там таке робить, щось от так от виглядає. Але для двигуна ця штука має бути періодичною функцією. Якщо ми це зробимо спочатку в чистому вигляді, коли у нас є запис двигуна без якогось фону серйозного, то потім, знаючи оцей от паттерн цієї гістограми, ми можемо навіть в випадку шумів, тільки, ну, шумів, які на інші частоти попадають, ми зможемо теж виділяти цей паттерн. Це така особливість Ну, скажімо, перетворення Фур'є. Тобто, якщо ми можемо, ну, до нього додаються там ще інші якісь ну, частоти, то це нам не заважає виділяти потрібну нам частоту. Ми просто її тільки виділяємо. А те, що там якісь інші є, це нам особливо і не заважає. Тому отакий підхід дозволить ну, той самий двигун виділяти і в зашумлених умовах. От. Але спочатку нам треба дослідити його в таких чистих умовах. От приблизно такий підхід. Я сьогодні його не буду починати, бо вже просто якось пізно. Я вас просто раніше відпущу. А я підготую дані і попробуємо тоді з наступного тижня, ну, просто спробуємо зробити поступово. От. І от подібні задачки, насправді, мені на цьому цікаво самому перевірити, тому що якщо ця ідея спрацює, вона досить плідна і взагалі навіть не в звукових областях. Ну, тобто, насправді немає значення, в якій області це застосовувати. Просто що це, якщо підход виявиться плідним, то його можна буде використовувати. От таке от. Така от, я вам розповів постановку задачі, а наступне заняття ми почнемо її робити. Ну, а ви поки що там, якщо маєте час, то підтягніть ті, тому що ми вже до текстів повертатися не будемо, воно просто зараз буде потрошку забуватися. Так що краще підтягнути там самостійні свої. От таке. Так, якщо є питання, то давайте питайте. Ні, то закінчуємо. Нема питань? Ну, тоді давайте до наступного тижня, там уже тоді займемося. Я просто підготую все, записи і попробуємо зробити таку задачу.